Зараз знімається «Голос країни» в Польщі, так?
Так.
«Голос країни» – це те шоу, яке позиціонує себе як відкриття нових імен тощо. Як ти думаєш, цього сезону вдасться «Голосу країни» відкрити хоча б одне ім'я, яке стане потім популярним?
Угу. Ну, дивись, є позиція така, ну, не те, щоб нахабна, а така, типу, ну, і де ці ім'я?
Угу.
Ну, скільки там вже було сезонів, де ці зірки і так далі, і так далі.
Ні, вони з'являються, але по факту потім самі. От Кола, вона була в «Голосі країни», але не «Голос країни» її зробив зіркою.
От, а тепер, так, це одна позиція, а є інша позиція, така раціональна. З'явився хтось, вже добре.
Це фабрика по факту артистів, це так само ті конкурси, про які ти говорив.
Так, звісно. Ми відкриваємо вам варіанти. Якщо є індустрія, то ж це телевізійний продукт, це телевізійний бізнес. Так, десь, може, на Заході це частина музичної індустрії, де є контракти з рекордингами, є продюсери, менеджери, ну там все працює.
Угу.
І такі шоу так відкривають молодих людей, і там вже, напевно, черга менеджерів, продюсерів, компаній, які хочуть з ними співпрацювати. Але ж і там не усі вони стають зірками.
Угу.
Тут черги немає, тут навіть просять телевізійники взяти когось, ну там просувайте далі, займайтеся, ми будемо допомагати. Але навіть це не завжди відбувається, тому що стан індустрії такий. Але незважаючи на це, відбулися ім'я від голосу за ці сезони.
Угу.
І це дуже круто, і це важливо це розуміти. Але ми маємо усвідомити, це телевізійний бізнес. Він не пов'язаний з рекордингами. Так само,
Давай пояснимо. Вони відпрацювали і забули, по факту.
до речі, як так само радіобізнес на Заході, в Америці насамперед, він пов'язаний з музичною індустрією. В Україні це не так, тому що радіобізнес тут з'явився тоді, коли це стало більше сферою, яка пов'язана з якою сферою?
Угу. З рекламою, так, звичайно.
Рекламною. Тобто нашому радіобізнесу розкручувати зірок взагалі не цікаво, і ніколи не було цікаво. Тому що на Заході радіостанції з'явились тоді, коли були грампластинки, вони крутили музику і продавали ці грампластинки.
Так.
А потім вже світ цього радіо розвивався, з'явилася рекламна індустрія, і вони ось там пішли собі далі. Тут так не було. І тоді ми не розуміємо, коли ми кажемо про гарячу ротацію, я вже скільки разів я сперечався з деякими нашими радіобосами, я кажу, чому я в Америці їду і чую пісню Адель «Hello» по радіо один раз на годину, а це більше 8 годин. Я їхав з Аризони в Каліфорнію і їхав і чув цю пісню на одній радіостанції кожен час, кожну годину.
Угу.
А мені кажуть,
Не такі правила.
трошки інша модель. А в Україні гаряча ротація – це 3 рази на день.
Так.
І цього не вистачає для того, щоб запалити зірку. Тому все у нас трошки ось так, а все тільки тому, що не існує музичної індустрії. Якщо б вона існувала, вона б знайшла взаємодію і з телевізійниками, і «Голос» був би дійсно проектом, який би давав продюсерам і шоуменам, давав би зірок, ну, молодих виконавців. І також само ми побудували б відносини з радіобізнесом, де можна було б протягом там за місяць, два, три зробити так, щоб людина, яка їде в машині, то що ти кажеш, знала про цього артиста.
Угу.
Треба просто домовлятися, щоб вони так крутили пісню і розповідали, хто її співає, хто ця людина.
Розповідали про нього.
Нам пишуть, що ця пісня просто там, не знаю, змінила життя нашого слухача. Давайте послухаємо цього слухача і що він скаже про цього артиста. І так далі, і так далі, і так далі. Це такий загальний такий промоушен. На жаль, він не відбувається і не скоро буде відбуватися. Але, ще раз кажу, те, що зараз роблять молоді артисти, вони створюють фундамент для того, щоб з'явився такий здоровий музичний бізнес. Я їм дуже вдячний за це.